Вітаю всіх. Бачила такі інтерв'ю на тему захисту Харкова. Мене що цікавить? Наші ЗСУ зможуть збивати дрони на підльоті до Харкова, до міста. Зможуть збивати ці всі дрони, це все гімно. Наші зможуть це робити? Дивимось. Угу. А тепер дивіться, дев'ятка мечів. Відповідь ні. Тому що вони не мають таких можливостей. Ні, Україна не має таких систем, щоб це робити. Розчарування повне. Концентрація на цьому питанні сильна, Харків. І захист буде відпрацьовувати максимально, як це можливо. Тепер, на даному етапі ні. Відразу скажу. Але давайте так. Харків буде удосконалювати систему ППО, щоб збивати дрони на підльоті до міста, не в самому місті. Харків буде удосконалювати систему ППО. <clears throat> На жаль, не можна казати нецензурну лексику. Хоча дуже хочеться мені це сказати. Помірність. Добре. А як ми будемо з цим боротись? Домовляємо, щоб не летіло, найкраще. А робити ми будемо язиком, як завжди в нас це відбувається. Язиком. У нас обмежені можливості щодо цього. Тепер летіти воно буде. І ми будемо збивати так, як ми можемо. Не більше, не менше. Тепер, що мене цікавить? Любі мої, що мене цікавить зараз? Що мене цікавить? На Харків. На Харків буде летіти менше шахедів, дронів, гераній, всього цього гімна. На Харків буде летіти цього гімна менше. На майбутнє менше летіти буде. Так, по сімці кубків це тільки розмови без дій. Поки що ні. Просто дивіться, замість оцього ракет, всього цього гімна, ото, що були ракети, це були, ви самі розумієте, для чого, будуть оце гімно пускати шахеди. Розмов буде про це багато, але, типу, знову таки, що мені цікаво з цього? Розумієте, помірність і четвірка кубків – це як пауза. Де? От дійсно якась пауза. Я би сказала, що вони будуть літати Десь періодично, нальотами. Ось нальотами, саме нальотами. Нальотами. І якби неприємно. Але все-таки мене цікавить зменшення обстрілів. В якому плані? Якщо йде один день обстрілу і далі 5 днів тихо, вибачте, це вже результат. Зрозумійте ви це. Тут же мова йде про іншу тактику. Тому давайте мислити в іншому плані. Тенденція по обстрілу шахедами Харків, травень місяць. Тенденція по обстрілу шахедами Харків, травень місяць. Давайте дивитись. Тенденція. Тузи самі. Так, розчарування, да? Помірність. Знаєте, як багато розмов про це, дуже багато і думок, і розмов. Небезпеки дійсно є. Знову ж таки, четвірка мечів – це певні паузи в цих діях, і вони будуть все одно не кожен день. Як то не крути, не кожен день руйнування приносити будуть. Розчарування, руйнування, не без цього. Але при цьому воно виходить на якийсь такий режим, коли воно потрібно, дійсно потрібно це їм робити. Їх щось цікавить в місті, вони знайшли собі і подовбали. Я обережно кажу, не можу все казати. Ось. Так будуть страждати і житлові будинки. Не забуваємо, що є робота ППО, є підбиття, збиття, вони летять низько, і коли найнижче вони летять, наші намагаються їх збити в ці моменти. Там, де вони найнижче летять, там їх і збивають. А найнижче вони летять у місті. Ось так. Поки така тенденція.